Коли я входжу у простір тонких енергій, переді мною відкриваються різні варіанти реальності. Кожен із них – віддзеркалення стану людини. У варіанті, де панує страх і образа, я бачу тьму, що збирається навколо, мов хижаки на запах крові. Там оселяються сутності постійного зв'язку, вони обплітають душу темними нитками, і людина починає жити в реальності, де все здається важким, ворожим, безрадісним. В іншому варіанті, де спалахує гнів, я бачу, як прилітають сутності мандрівні. Вони мов чорні птахи, що піднімаються з хаосу сварки. Вони не затримуються, лише втягують у себе спалах енергії і летять далі. Та після них реальність спорожніла, людина відчуває розбитість і безсилля. Є й тонші варіанти. Там, де в людині живе довгий біль чи вада, виростає сутність віддзеркалення. Я бачу, як заздрість перетворюється на липку тінь, гординя на постать, що стоїть вище за господаря, а страх на сірий морок, що стискає груди. Ці створіння стають опікунами вад, і людина ходить по колу, поки сама їх годує. А є ще варіанти з печатями. На деяких шляхах видно важкі символи, ніби тавра на чолі чи серці. Це родові й кармічні програми. Вони закодовують людину на повторення певних подій, і доки печать жива, вибір реальності звужений. Людина наче ходить по заздалегідь прокладеній стежці. Походження сутностей теж відрізняє варіанти. У світах земного хаосу грубі, важкі, схожі на тваринні образи. У світах чужих – холодні, чужопланетні, павуки, змії, аморфні маси, що тонко й методично відбирають силу. Але є ще один важливий пласт – ілюзії. Я бачив, як у варіанті, де людина шукає світло, темна сутність приходить у масці янгола-наставника. Вона говорить правильні слова, але їхнє коріння веде у порожнечу. Якщо свідомість засинає, людина сприймає тьму за світло і робить вибір на користь чужого сценарію. Усе це лише варіанти, і в кожній миті людина стоїть між ними. Той, хто живить гнів чи страх, автоматично переносить себе в одну реальність. Той, хто вибирає рівновагу, переноситься в іншу, де тьма не має доступу. Секрет простий. Сутності не можуть існувати там, де немає їхньої їжі. Якщо не давати енергії страху, заздрості чи болю, вони відступають. І тоді перед очима розгортається інший світ – чистий, легкий, де вибір належить не тіні, а самій душі. Притча про голодну тінь. Мандрівник ішов пустелею і побачив біля себе тінь, що йшла поряд. «Хто ти?» – запитав він. «Я твій голод», – відповіла тінь. «Ти живиш мене кожною краплею гніву, кожною іскрою страху».
Мандрівник замислився, чому тінь росте, а він слабшає? І тоді він перестав говорити словами гніву, перестав годувати страхом своє серце. Тінь почала танути, ставати тоншою, аж поки не лишилася лише пляма на піску. Мандрівник зрозумів, тінь не мала власної сили. Усе, чим вона жила, було моїм.